Кіт із легенди постав на балконі нинішнього бізнес-центру «Слов'янський» у Черкасах. Історія про місцевого чотирилапого існує вже понад 100 років. Її записав краєзнавець Василь Страшевич із переказів свого дядька. Нині ж краєзнавець Андрій Кравець щоразу розповідає цю легенду, проводячи екскурсію містом.
В готель «Слов'янський» приїздив, начебто в 15-му році зупинявся тут Федір Шаляпін проїздом на Катеринослав, тодішнє, нинішнє місто Дніпро, донедавна Дніпропетровськ. І дав концерт, мав дати концерт в Черкасах. І начебто втратив перед концертом голос.
Тоді на місці бізнес-центру був готель. Артиста врятував кіт, який там жив. Після спілкування з тваринкою настрій покращився, а голос повернувся. Легенда, яка сягає часів Першої світової війни, ожила нині знову. Ідею забудовнику подав саме пан Андрій. Втілення ідеї довірили скульптору Владиславу Дем'йону.
Зараз так само триває війна, і цей кіт вигулькнув просто таким позитивчиком, як тоді воно десь налаштовувало на хороший лад, так і зараз.
Кота поки що помічають не всі перехожі, але більшості подобається.
Так, я бачила в новинах, що його помістили туди.
Як вам подобається?
Ага, ось він вживу. Так, дуже так цікаво, незвично.
Ви помічали там на балконі кота?
Ні.
А он дивіться, бачите?
А, да, есть.
Як вам подобається?
Да, дуже.
Вчора прочитала в новинах черкаських, і сьогодні думаю, треба піти знайти. А я ще була дуже молодою, і тут була така їдальня. Це було дуже давно. Котик гарний, молодці, приємно дуже.
Наталія пригадує, що в роки її юності будинок був бежевий, а не блакитний. Повернення до первинної гами жінці до вподоби.
Я в школу ходила в 17-ту, і я пам'ятаю добре цей центр. То вона була не така колір, ну близький до цього. А потім зробили блакитний, і блакитний палац називали, так? Ну, це рішення дуже гарне.
Красивый. Постоянно. Это мой маршрут, я недалеко живу, постоянно здесь хожу, гуляю.
Красивий, ходжу тут постійно, я тут живу, гуляю і милуюся котом.
Да, и на кота смотрю. Здание вообще делали бесподобные.
Будівлю зробили взагалі неймовірною, це архітектура нашого міста.
Действительно, здание, это, можно сказать, это архитектура нашего города.
Зустрінемось біля кота. Автори ідеї пам'ятника сподіваються, що це місце стане особливим для містян і, можливо, такою точкою для зустрічей.